Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». У Самбірській міській раді в залі виконавчого комітету відбувся прес-реліз по проєкту запобігання ускладнень від COVID-19 у Самбірській міській територіальній громаді Львівської області в рамках україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я». Розпочинали даний мапінг з привітального слова Самбірського міського голови Юрія Гамара.
Бажаю вам плідної роботи. Знаю, що сьогодні ви попрацюєте. Скажу, що кращих маєте мені сказати, Олена Васильівна, хто там будуть кращі. Відповідно, відправимо 22-23 на обласний захід, який буде проходити зимна вода. Це буде обласний захід. Ви вже в курсі чи ні? Чи не знаєте? Бачите, я знаю більше, ніж ви знаєте. Так. Це буде в зимній воді, в готелі Рамада, так, відповідно, там зможете, скажімо, десь здобути нові знання, почерпнути досвід інших громад, там, де ті успішно реалізовані такі проекти. І сюди приїхати в нашу громаду і реалізовувати тут такі, скажімо, всі речі, щоб воно дало ефективний результат. Тому всім хорошої плідної роботи, дискутувати, обговорювати, виробити якийсь алгоритм дій і, відповідно, щоб це принесло результат, в першу чергу, здоров'я нашій громаді.
Про мету, заходи та результати проєкту розповідала начальник відділу підприємництва та інвестиційної діяльності Оксана Фур.
Мета проекту – це запобігання поширенню COVID-19 інфекції шляхом комунікаційної та інформаційно-просвітницької кампанії серед мешканців Самбірської громади, зокрема груп ризику. Загальна вартість проекту 169 тисяч гривень, тривалість проекту 3 місяці. Взагалі, ну, коротко, якщо сказати, що саме проект включає, це просвітницька кампанія, доступ до інформації вразливих груп населення на місцевому рівні, щоб люди знали, як себе поводити в тих чи інших ситуаціях.
Головний лікар комунального некомерційного підприємства Центру первинної медико-санітарної допомоги Самбірської міської ради Андрій Бобак доповідав про неінфекційні захворювання та COVID-19 у Самбірській міській територіальній громаді Львівської області.
Оксана вже казала, це великий проект широкого масштабу. Він спочатку виглядає так зовні дуже багато є знаків питань, але якщо задуматися і вникнути в даний проект, він насправді піднімає ті основні питання, які в нас, скажімо так, виникають кожного дня, кожної хвилини для правильної побудови способу життя і взагалі до того, як людина відноситься до свого здоров'я.
На даній прес-конференції всі присутні мали змогу пройти тест на ковід та здати аналіз крові для контролю рівня цукру або ж здати загальний аналіз крові.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.